Привіт, друзі! Я знаходжуся у місті Харків і приготувала для вас найцікавіші факти про це місто. Як завжди, ми будемо перекладати з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Length of subway lines in Kharkiv is 39 kilometers. Довжина ліній метро в Харкові 39 кілометрів. The biggest depth of Kharkiv subway is 35 meters. Найбільша глибина харківського метро 35 метрів. The biggest square in Europe is located in Kharkiv. Найбільша площа Європи розташована у Харкові. Kharkiv is home to the oldest zoo in Ukraine. У Харкові знаходиться найстаріший зоопарк України. It was founded in 1896. Він був заснований у 1896 році. Kharkiv Heroes Avenue is the longest street in Kharkiv. Проспект Героїв Харкова є найдовшою вулицею. Its length is 18 kilometers. Її довжина складає 18 кілометрів. Kharkiv University is the biggest in Ukraine. Харківський університет є найбільшим в Україні. It was founded in 1804. Він був заснований у 1804 році. Three Nobel Prize winners lived in Kharkiv. Три нобелівських лауреата жили в Харкові. Biologist Ілля Мечников, біолог Ілля Мечников. Economist Simon Kuznets, економіст Саймон Кузнець. Physicist Лев Ландау, фізик Лев Ландау. You can bring a sweet souvenir from Kharkiv. Ви можете привезти солодкий сувенір з Харкова. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!